Які ж головні завдання групи? Контроль за використанням бюджетних коштів. Контроль група буде контролювати. Не влада буде контролювати, не депутати будуть контролювати, а група якась, яку створили. І невідомо, хто в цій групі. А ми скажемо, хто в цій групі. І чи мають вони відношення до питання використання бюджетних коштів. Моніторинг виконання антикорупційного законодавства, зокрема Закон України про запобігання корупції. Якщо казати про корупцію, це окрема тема розмови. В Україні є корупція і в великих масштабах. І виникає тільки одне питання: а хто поніс відповідальність за корупційні моменти? Хто відповів за це? Хто був притягнутий за корупцію? Надайте відповідь, хто? Моніторинг використання антикорупційного законодавства. І ця група також буде займатися цим. Запобігання виявлення та врегулювання конфліктів інтересів. Окрема увага також до власників та користувачів земельних ділянок у Києві. Група «Прозорість та підзвітність» працюватиме над виявленням, і тут увага, ухилення від декларування, оподаткування та належного документального оформлення землі. Невже в Україні немає законів? Як мають бути і подаватись декларації, як мають бути сплачені податки? Ми не кажемо зараз про суму податків, про відсотки податків. Це окрема тема розмови. Ми кажемо про сам механізм. Закон має бути. І люди, юридичні, фізичні особи, мають дотримуватись цього закону в цих питаннях. Якщо вони не дотримуються, тоді вже настає відповідальність також відповідності до законодавства. Таке законодавство є, чи його немає? До чого тут група? А також питання належне документальне оформлення землі. Це окрема тема. В цьому питанні має бути створений окремий орган влади, який, до речі, має бути в складі виконкому. Це орган з питань містобудування та архітектури. Знаю, що в місті Києві є департамент містобудування та архітектури, але не знаю, чи він